Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. В Україні офіційно зареєстровано понад 350 політичних партій. Мабуть, ви знаєте 5 партій, можливо 10, ну максимум 20 партій. А для чого створені інші 300 політичних партій? У них немає ні офісів, ні членів партій немає, ні програм немає. А вони створюються лише один раз для виборів під якусь конкретну особу або для технічної цілі в бюлетені. І з цього сміялись би в Європі. А в Україні це просто норма. Оця недолугість – це зветься нормою в Україні у вигляді політичні партії. І давайте для розуміння оцього масштабу подивимось, як це працює в інших країнах. Ось, наприклад, беремо країну Польща. Там кількість партій зареєстрованих приблизно 90, реально активних менше 15. Німеччина. Кількість партій зареєстрованих приблизно 50, а реально активних десь 10 партій. Литва. Кількість партій зареєстрованих приблизно 40, а реально активних десь 8. А ось в Україні понад 350, а реально активних понад 20. Ось що таке Україна, якщо казати про політичні партії. І Україна виглядає як рекордсмен в Європі за кількістю оцих партій, яких насправді ніхто ніколи не бачив. Взагалі. Але вони є, вони зареєстровані. Але є одне але. Більшість цих партій не партії, а обгортка, красива обгортка для технологій. Ось і все. І як же працюють оці фейкові партії, будемо так їх називати? Вони реєструються за тиждень до виборів. Мають назви. Я зараз буду казати умовні назви. Ну, наприклад, мир і розвиток, порядок і справедливість, за народ. Вони створюються під конкретного кандидата або для імітації вибору у бюлетені. Оці партії фейкові. Або ж просто продають місця в комісіях І навіть не планують йти в політику. Просто щоб вона була. Зареєстрували і хай вона там кисне в реєстрі. Вона ж є. І ось ця кількість понад 350 таких партій. Невідомо, хто за що відповідає, де їхні члени, де офіс, де програма, немає нічого, тільки назва партія під конкретну якусь назву партії. Їх дуже-дуже багато. І такі структури мають доступ до виборчих процесів, до реєстрів, до комісій і навіть можуть впливати на результати. Ось в чому біда. Оці фейкові партії. Це не партії, а це виборчі проекти, одноденки. Ось що в Україні створили з виборчим процесом. Ось так виборчий процес зараз працює, здійснюється в Україні під егідою так званих партій. І щоб змінити ситуацію, ми пропонуємо новий підхід. Який це підхід? Політична партія повинна мати осередки в усіх 25 регіонах України. 498 партійних організацій у кожній громаді. Чому 498? А це новий адміністративно-територіальний устрій, в якому є 498 територіальних громад. І ось в кожній громаді має бути політична партія. І щонайменше 10 активних членів у кожній організації має бути присутнім. Щомісячний партійний внесок мінімум це 200 гривень. Тобто члени партії мають сплачувати партійні внески. І це буде фільтр проти мертвих душ. Умовно кажучи, проти оцих фейкових партій. Якщо ти партієць, то ти підтверджуєш це особистою участю в цій партії, яку ти представляєш. Міністерство юстиції відкриває єдиний онлайн-портал політичних партій. Всі дані будуть відкриті про ці партії. Будуть вказані, хто є керівництвом цієї партії, програма цієї партії, офіси партії, де вони розміщені, кількість осередків партії, тобто вся інформація. Також звіти про фінансування.
Де ці звіти, в якому вигляді ці звіти і так далі. Тобто вся інформація про звітність партії. Хто за що відповідає і що виконує. Щоб було зрозуміло, що ж робить партія, чим вона займається, хто там присутній. І не треба вірити якимось гаслам, хтось десь щось сказав. Все можна побачити на цьому електронному порталі. Зайти на сайт Міністерства юстиції і ознайомитись з усією інформацією. Чи це партія реально існує, чи це просто черговий якийсь бренд для якоїсь цікавої афіші. Розумієте, так? Не треба нікуди бігати, щось шукати, заходити на сайт Міністерства юстиції і ознайомлюватись повністю з цією партією. Новий закон має бути, який має бути прийнятий Верховною Радою України. І цей закон дає всім партіям рівно 6 місяців на перереєстрацію. Якщо не були виконані вимоги, то відповідна партія вилучається з реєстру. Все, це не партія. А це буде вже громадська організація, яка буде здійснювати свою діяльність, громадську діяльність. І відповідно жодних пільг не буде для громадської організації, бо вона стає відразу громадська організація, якщо немає при реєстрації партії, якщо ти не встиг за 6 місяців це зробити. Тобто жодних пільг не буде, жодного держфінансування не буде, і жодного впливу на вибори також не буде. Бо ти є вже громадська організація, ГО. І це буде встановлений такий стандарт, щоб партія була партією, а не фейком. Ось як треба привести до ладу питання партій в Україні, політичних партій в Україні. І ось на завершення, шановні глядачі, час сказати відверто, більшість українських партій – це просто імітація. Не більше, не менше. Або це фікція. Називайте як хочете, як вам зручно називати. Якщо партія хоче керувати державою, бо у неї на меті є прийти до влади і здійснити свою програму, вона має бути присутній в кожній територіальній громаді партії, а не в міфічному офісу.
Невідомо, де цей офіс знаходиться, але назва ж партії є. А де шукати цю партію, ніхто не знає. Тому, шановні глядачі, якщо підтримуєте цю ідею, поширюйте це відео, приєднуйтесь до нашого YouTube каналу, ставайте нашими підписниками. Настав час очистити політичне поле і будувати чесну державу. І сьогодні ми казали про політичні партії, що є насправді і як треба це змінити. Тому ставайте підписниками, залишайте свої коментарі, поширюйте дане відео. Всім вам дякую і до нових зустрічей!